Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну ситуацію, яка виникла у нас на заводі. Значить, після Нового року, коли ми прийшли на роботу, виявилося, що в однієї бригади закінчився проект. Ну, тобто виробляли фару на якусь машину, а вже не потрібно було, і проект закінчився. І людей, які були на тому проекті, просто не було куди подіти. І вони вирішили, так як у нас не вистачало в нашій бригаді людей, вирішили об'єднати дві бригади. Ну, а там, звичайно, в тій бригаді чоловік 10 працює. Ну і а в нас, може, не вистачало, може, 5 чоловік. І, звичайно, і прийшла разом з тою бригадою і лідер тієї бригади. І ось така ситуація виявилася. В зв'язку з тим, що лідер тої бригади, вона взагалі не знає нюансів виготовлення нашої фари. І вона щось почала бігати туди-сюди, замість того, щоб сісти, вивчити, як то кажуть, всі накази, які є по нашій фарі, то я так думаю, що вона не ознайомилась з тим всіми нюансами і почала правити. Добре, а як тоді бути з нашим лідером? Ну і виявилося, бо лідери ходять в жовтих шапках. Ми всі в білих шапках, а лідери в жовтих, щоб можна було їх розрізняти. І ми приходимо на роботу, дивимося, а в нас дві жовті шапки, тобто два лідера. Ми такі в шоці, не знаємо, що діється. Але добре, думаємо, нехай так буде. Ну, і так як на нашій фарі є монтаж і підмонтаж. Тобто деякі деталі підмонтовуються так якби на підмонтажі. А на монтажі вже йде робота, вже повністю збирається готова фара. Ну і сказали, що та лідер з іншої бригади буде тут управляти на підмонтажі. Вона прийшла і з таким видом гоноровим, що вона там все знає, починає щось там правити нами. Ну ми ж давно вже працюємо на цьому підмонтажі, і ми всі свої нюанси знаємо. Ми знаємо, як поставити нам ті чи інші компоненти, в якій порядковості, як собі ставити шафи з компонентами так, щоб нам було зручно. І Крім того, ми знаємо, як нам зробити так, щоб було можливість вивозити шафи, завозити, щоб коли ми переозброїмося, була можливість вивозити то нажендя, змінювати на інше. Вона прийшла, почала переставляти мені шафи. Я кажу, нехай пані лише мене в спокої, тому що ви не розумієте, що тут робиться. Ви перший день, а вже намагаєтеся нам щось переобладнати на свій лад. Так не може бути, тому що ми вже працюємо і знаємо, що нам як краще. Вона каже, ні, буде так, як я сказала. А я їй кажу, ні, буде так, як я сказала, тому що на цьому підмонтажі працюю я, а не ви. І я краще знаю. Тому вийшла так якби невеличка сварка. Але я зрозуміла одне, що коли ти правий, то потрібно доказати свою правоту. Розумієте, бувають люди некомпетентні. І якщо ти бачиш, що ця людина некомпетентна, то потрібно з нею сперечатися і доводити свою правоту. Інакше не може бути. Я розумію, коли я прийшла тільки на завод перші дні, я ще взагалі була зелена, я нічого не розуміла, нічого не знала, то що я могла доказувати комусь? А тепер, коли я вже маю досвід, коли я вже можу навіть запропонувати якісь пропозиції для покращення роботи на заводі, то чому я маю терпіти некомпетентних людей? І, звичайно, ту нашу перепалку почули начальники, прибігли і кажуть, що тут робиться. Я все пояснила, і вони заспокоїли її, вони сказали, що іди, не заважай працювати, що все нормально, не чіпай їх. І що ви думаєте? Після цього ніби вже все нормально. Вона навіть до мене якось посміхається, намагається зі мною подружитися, але я тримаю свою лінію, тому що я вважаю, що так не робиться. Коли людина приходить нова, вона повинна, для того, щоб люди в цій бригаді поважали її, то потрібно було їй якось увійти в колектив, можливо, навіть прийти, стати коло нас, подивитися, як ми працюємо, подивитися, як в нас ті компоненти розміщені. Ну, просто ознайомитися з нашою роботою. А не так, як вона прийшла і хоче показати себе великого начальника. Так не буде. Потрібно завжди відстоювати свою правоту.
Але в результаті що вийшло? В результаті, попрацювавши півмісяця, так як наша лідер, та, що була спочатку, то вона виявилася більш м'якохарактерною, то, звичайно, ця друга лідер фактично її з'їла. І тепер невідомо, куди піде наша лідер, вона наразі зараз на лікарняному. Але я так бачу, що навіть між поляками виникають якісь такі не дуже гарні ситуації і один одного виїдають. Ну, на мою думку, це дуже негарно, тому що вона прийшла з іншого монтажу, вона прийшла з іншої бригади, і потрібно було якось враховувати те, що тут у нас є свій лідер, у нас є своя спрацьована бригада, і, в принципі, наші робітники не задоволені тим, що тепер у нас ця лідер. Ну, але що зробиш? Будемо бачити, що буде далі. Так що такі невеличкі перепалки виникають на заводі. Але ще раз повторюю, якщо ви знаєте, що ви на 100% праві, і ви чітко знаєте свою роботу, то ви маєте право свою правоту довести, і навіть начальники, вони з вами погодяться. Тому що вони бачать, що ви на даний час на тому місці професіонал, і тут вже, як то кажуть, не попишеш. Так що от така у нас була ситуація. Як буде ще щось цікаве, то обов'язково розповім. Всім всього доброго, па-па.